Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає Marketplace. Що ми можемо придбати в магазині ігор HoneyWood? Друзі, радо вітаю вас усіх на своєму каналі. Усім привіт, на зв'язку ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки нашому улюбленому проекту, і це HoneyWood. А в цьому відео ми більш детально поговоримо про Marketplace, а саме дізнаємося, що ми з вами можемо придбати в магазині ігор. Інформація буде досить цікавою як для інвесторів, так і для геймерів і не тільки. Ми починаємо. А почнемо ми із того, що дізнаємося, що таке Marketplace – це магазин ігор, в якому ви можете купувати різні предмети за монети Кон на та HoneyCoin. Спеціальний ігровий розділ, у якому ведмеді купують предмети в обмін на HoneyCoin. Деякі ексклюзивні предмети можна буде придбати лише за монети Кон. Наступним давайте розглянемо, які товари може придбати будь-який гравець. Отож, будь-який гравець, будь то я, будь то ви, можете придбати п'ять видів товару, а саме пасіки. Вони продаються в залежності від ціни та місткості. Тобто, чим більше вони можуть помістити бджіл, тим дорожче вони коштують. Наступне – бджоли. Чим більше ви маєте бджол, тим вони більше видобуватимуть мед і тим більше вони, а, тим більше вона, власне, коштуватиме. Тут усе зрозуміло. Наступне – дерева. Дерева нам із вами потрібні, аби збільшити кількість повітря для гри. Прикраси. Тут має бути усе зрозуміло, і останнє – це землі. А чим більше у вас землі, тим краще, адже ваше фермерство швидкими темпами зростатиме і ви зможете на нових клаптиках землі розміщувати будь-які елементи, аби отримати більше прибутку. Наступним давайте ми із вами розглянемо особливості маркетплейса. Маркетплейс є окремим розділом платформи HoneyWood. Гравці можуть купувати та або продавати ен еф ті один одному та один одному. Бджоли можуть бути, це можуть бути пасіки, можуть бути прикраси. Усі предмети гравця автоматично синхронізуються з магазином і маркетплейсом. Децентралізація системи дає можливість торгувати предметами без фактичної присутності на ринку, що є чудовою мотивацією для всіх гравців та учасників. Із слів команди проекту, цей розділ буде доступний лише в наступних версіях гри після виходу HoneyCoin на криптобіржі. Підсумок. Я вважаю, що Marketplace є доволі цікаве рішення ринка, адже це додає більшої колоритності, та ви вже, та ви зможете, власне, купувати і продавати ен еф ті, тобто бджіл, пасіки та прикраси іншим гравцям. У цьому е, місці У ньому міститься децентралізація, яка дозволяє вам торгувати без присутності на ринку. І це є чудовою мотивацією для учасників гри HoneyWood. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Тобто, буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Усіх е, люблю, бувайте!